Отче Небесний, до Тебе молюся і до Ісуса всім серцем горнуся. Цей світ пречудовий ти дав мені, Боже. Сміюся, радію, бо так мені гоже. Мій Отче Небесний, до Тебе молюся, любити і вірить в Ісуса навчуся.
Не забуваймо про Ісуса, до стіп Його завжди спішім, і за любов Його безмірну Йому любов'ю відплатім. Зложім Йому подяку щиру за Його
Прийшли з церкви, наїлися, і тепер що? Тепер шукають, що є до чаю, а до чаю нині в нас є щось дуже смачненьке.
Якраз те, що я навіть, те, що я навіть не могла очікувати.
Але ти бачиш, що то? Made in Taiwan.
Ага, то є традиційні японські тістечка, мочі називаються. Ви знаєте, ми вже вам не раз показували. Їхня особливість в тому, що вони є низькокалорійні. Вони виготовляються з рисового борошна, з рисового тіста і всередині різні фруктові начинки. Вони практично не солодкі. Ну, там легенький такий відтіночок є. То я навіть не знаю, чи там є цукор, але вони є низькокалорійні. Хто на дієті, а хочете щось солоденьке, побалувати себе, дуже-дуже вам рекомендую спробувати.
Хто то гамає полуничку? Кому то дядя полуничку помив?
Каже, тьотя, що нам принесла хресного жінка.
Ай-яй-яй.
Та?
Та, і трошки вже є що вітамінчиків.
Та, але то такий сорт, що треба, вона дуже смачна, але треба з'їсти за день.
Та, то чути, вона м'яка така, що Що тане в роті.
Є різні сорти. Та, нема? Хоче? Ти тільки гама їсти,
Помити тобі? Тобі таку добру, отаку велику?
Я ж так наїлася тих всяких тих, то я вже навіть... Що?
Ні. <laughs> Маленьку?
Маленьку.
<laughs> Кажу, велику, ні, ні, ні. Таку маленьку? Та зелена, давай червону виберемо.
Та
як, вона вся добра, та. Давай отаку, добре?
Така добре буде, зараз дядя помиє. Може, велику? А яку? Яку? Велику? О, дивіться, прийшла кумася, трошки прийшла, бо я вже думала, не прийде. Та, і трошечки сидимо. Треба щось придумати, нам якийсь столик, ще щось.
Так, вона любить, наша кумася любить пахлаву.
А хто ту пахлаву не любить? І того пішмані дуже добре.
Ладик любить.
Любиш пішмані?
Пішмані
Попробуєш?
І дуже смачна, бо вона того не має так багато сиропу, а така, кажу, хрумка.
Відкривай рот. Та відкривай, не бій.
Романович приїхав з футболу і просто везе дітей.
А мені повезло, бо я мала вести. І якраз тато заїжджає, я кажу: «О, тато дітей завезе».
Тато, вони ще нам місце займуть, і зараз треба нам вбиратися і за ними їхати.
Богдан.
На концерт вже готові. Дівчинка вбрана, всі вбрані. Там нам, правда, Мартуся місце зайняла. І то каже, вже, коли, не знаю, коли вона займала, каже, вже було все забито. Люди скоро йдуть, неділя, і всі хочуть сидіти. Куди? Йдемо в машинку, Птася, йдемо. Йдемо. Йдемо, сюпаємо в машинку. Не на ту, мамину машинку, Птася. Мамину. Подивіться, як йде, так якби вона сюди кожного дня ходила. Каже Іринка, та йде, бо бачить, куди люди йдуть. Є, все. Будеш дивитися?
Мама.
А, самокат є. Ага, є, не самокат.
Дитину вивозиш десь в люди. Куди великий?
Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху, пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Покажи, що ти маєш. Та дитина на концерті була, ну, може, 5 хвилин. Один чи два виступи, певно, один. Христусь бігає тут по колу. Що ти маєш? Скажи, покажи підписникам, що ти маєш. Помало. Боба маєш, але мама більше не дасть, якщо ти все будеш пхати в ротика. Не можна так все зараз пхати.
Вишити би долю нашій Україні, вишити би долю, щоб цвіла, як мак, вишити біленьким і небесно-синім, а ще трошки жовтим, ну то добрий знак. Вишити сорочку та таку широку, щоб на кожне місто і на кожен дім тим вбранням забрати болі і тривогу, щоб нарешті щастя посміхнулось всім.
Ми трошки вийшли на майданчик, точніше, ми тут по кругом клубу постійно ходили, але прийшли трошки на майданчик, тут вже дітей зібралося, їй вже цікавіше, вона вже трошки дивиться на ті качельці. То вже останній виступ, бабуся пішла в кафе дивитися, чи є місце. Якщо є, то ще підемо, може, на якийсь салатик, так? Підемо, донь? Ну, давай сідай ще катайся. Ми ще зайшли трошки таки перекусити. Ой, яка в мене велика, гарна миска.
Іринка ще тут не була, я з Галею була один.
Ні, я Що, ти хочеш, а мам?
Салат.
Давай, зараз ще тобі щось.
Салат мені сподобався минулого разу з тими, з креветками, я собі знов взяла.
Так, ще якогось горщика, ну, виглядає дуже апетитно. І порція, я в шоці, велика.
Коротше, в нас сьогодні такий сюрприз, що це просто капець. Ми поїхали, ну, на концерт, після концерту пішли собі в кафе, сидимо з мамою на розслабоні. Дзвонить наша Юля, знайома з цього, зі Львова, каже: «А де ви є?» Я кажу: «Ну та в кафе». «А де Христина?» «Яка Христина?» Кажу. «Ну ти що, не знаєш, що ви мали вже у Львові бути, що Христина приїхала?» Я так, кажу, і знала, що вона нам сюрприз зробить. Вона була на концерті, це просто капець. Коротше, це просто капець. Тому що я вчора навіть не прибирала, кажу, вже в понеділок зробимо генеральне прибирання. Не прибирали, нічого не робили. І вже голубців не варила мама, бо каже, вже щоб свіжі були, ну, не пекла, щоб свіжі були. Коротше, це капець. Оце сюрприз. Ну, <laughs> емоції зашкалюють, але це класно. Ми вертаємося, вони вже... А, Володя мій що дзвонить, каже: «Де ти є? То ти поїхала?» Я кажу: «Я щось там, ну то я приїду вже додому». Я кажу, поклала трубку, кажу: «Мама, певно, що Володя вже з ними. Точно, Володя вже з ними». Коротше, це капець. Ми вертаємося в те кафе. І коротше, це фантастично. Ну, то Христина.
Приємні емоції.
Та приємні емоції. Христина вміє здивувати, то вже навіть не знаю. <laughs> Ой, коротше, таке.
Вона з бабусею що танцювала, як
Гулі-гулі? Ай-яй-яй. Ти гулі-гулі. Ти садиш ведмедика?
Повечеряли. Тепер тьотя пригостила Христинку морозивом.
А, вона вибирає зелене, хоч ще перебирає, чуєте?
Хочу зелене, так. Я не знала, яке, чи шоколадне, чи яке, думаю, возьму.
Ні, ні.
Трошки такого, трошки такого.
А добре, треба біле таке.
Вона піци, наїлася піци, а тепер після піци файно морозиво йде.
Кажу, давай мама тебе зніме трошки. Дзьора, дзьора. Ми вже вдома. Та, вже гості не встигли приїхати, бо їм ще до Стрия, їм ще далеко їхати. А мама тебе знімає. Але ми ще будемо багато бачитися, так?
Так, будемо багато.
У нас дощик починає накрапати.
Взяли з собою.
Та бо ми, треба відвести, бачите, треба було перекинути. Ні, то ми ще взяли, як перший раз сиділи, як нам сказали, що гості приїхали.
Я собі взяла, а потім чую, салат ми з'їли, чую, Іринка, що?
Де бабуся дасть?
Що? Ага, почула, що Христина є. Кажу, все, як вже замовили, то треба з собою брати, треба буде відвести.
Треба віддати. Пийте, бабуся, подайте їй, щоб я не розувала вже.
Ходи, питі, питі.